Запуск створеного інтерактивного уроку. Для того, щоб запустити створений інтерактивний урок, необхідно його відкрити та перейти на вкладку Assign. Далі необхідно обрати клас, який буде працювати над уроком. В моєму випадку це восьмий А клас. І натиснувши синю кнопку Assign, вже починається публікація уроку. Ви автоматично переходите на вкладку перегляду результатів. З'являється інструкція приєднання. Що це означає? Що діти повинні увійти під, зайти за адресою, увійти під своїм обліковим записом, вказати своє ім'я, чи це Іван Іванченко, чи Петро Петренко, Оксана Оксанченко і так далі, вказати, обрати саме цей урок і з ним працювати. Якщо ось це вікно не відображається або ви його випадково закрили, це означає, що ви повинні натиснути кнопку Join Instructions. Знову інструкції вони з'являються, якщо ви забули, що дітям ви маєте сказати.